Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продав акції Alibaba, вже в мене немає китайських акцій, продав другий раз уже Super Micro Computers, на цьому заробив, і купив собі взамін якісь інші акції. Про це все в цьому відео, плюс покажу огляд свого портфелю, як він виглядає на даний момент. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. В сумі, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, ось так він виглядає. Я тут публікую різні статті, відео свої, акції, які я купив або продав, частіше то, що купив, то знаю, що я продав акції уже Alibaba, smci, про це тут писав, ось деякі є, ось, наприклад, продав smci плюс 35%, Alibaba продав плюс 8% аж за цілих 3 роки. Тому, хто не підписаний на Telegram, раджу підписатися на нього, там інформація виходить більш оперативніше. Чи зробив я добре, що продав, не знаю, тому що зараз мене мучають докори сумління, так сказати, бо десь ось тут я його продав по 108 доларів за акцію, і за ці останні 5 днів він виріс ще на 20%. Ось так, якщо спустити, то тут видно, ось десь отут там по 108 я його продав, а зараз він 124, плюс 20% за 5 днів він ще зробив. Одна із причин, чому я продав, я його тримаю вже досить давно. Це одні з перших акцій, які я купував, вони тоді ще були 300, потім я їх не купував, вони впали до 180, до 130, і там я їх починав купувати потрішки, там по одній, по дві акції. Якщо так взяти за 5 років, то ми бачимо, ось десь тут вони ось починали падати, 190, 180, 21 рік. Ну і десь тут ось по 160, по 180 була там моя, здається, перша акція, потім пару акцій ще купив по 120 чи по 130. Ну і від того часу ось воно так досить падало сильно. В якийсь момент я докуповував там їх по 60, по 80. Ну але далі протягом от 3 років компанія туди-сюди болталася на одному тому, можна сказати, рівні. Звичайно, хто купив по 60 і потім компанія виросла там до 120, ну то класно, у них 100% прибутку, або там, якщо купували по 90, то зараз, якщо ще не продали, то є добрий прибуток 90 до 120, або там до навіть тих самих 108 чи 110, коли я продавав, то у цих людей плюс є. Ну, але ж я усереднював. І коли я тільки її купував, ну то бачимо, що попередні роки мені показувало, що ревеню, дохідність була в 20-му плюс 35%, в 21-му плюс 40%, в 22-му плюс 19%. Я думаю, добре, все, беремо. І потім у них наступний рік, 23-й, получилось плюс майже 2%, 24-й плюс 8%. Це якщо рахувати до березня, воно рахує, якщо брати до вересня, то плюс 5%, тобто там ще якби на спад пішли показники і були мінуси-мінуси.
Ну і я думаю, добре, перечекаю, зараз може почнеться ріст, ну але він не почався. І тут починаються розмови про те, що штучний інтелект, і як ми бачимо, що люба компанія, яка починає говорити про штучний інтелект, акції різко починають рости, і Alibaba в цьому не є винятком, тому що якщо подивитися за місяць, от вони почали там на початку січня, здається, говорити про штучний інтелект, і за місяць часу компанія виросла на 55%. Тобто ось тут вона коштувала там 82 долара, зараз 124 долара за одну акцію. І такі штуки я вирішив уже продати, тому що, ну, по-перше, за 3 роки я заробив тільки, виходить, 8% на цих акціях. Це досить мало, скільки це, виходить, 3 роки поділити на 8%, ну то по 3% можна було депозит в банк понести. І чому я продав, не вирішив вже не чекати, тому що колись давно я там розраховував і думав, що добре, ціна повернеться до 300 доларів за акцію, можливо, вона зараз і повернеться до ціни 300 доларів за акцію, якщо у них там підуть штурмувати той штучний інтелект, і я буду думати, блін, треба було не продавати. Ну, але продав, тому що ось тут у них уже в вересні була така подібна ситуація 24-го року, що акція коштувала 80, потім різко вона виросла до 117 доларів, і так само потім швидко <laughs> вона впала назад до 80 доларів. І зараз бачимо наступна така сама хвиля. В сумі, можливо, акція так росте, тому що інвестори, як і я, 3 роки там, ну або хтось може ще більше, надіялись, надіялись, що щось зараз піде, получиться, почнеться у цієї компанії. І за цього ціни так починають скакати, і, можливо, знову ж таки, через рік ми побачимо ціну там в 300 доларів. Та, яка була ось в 2020-му, була 300 доларів за акцію. У Alibaba 20 лютого, що скоро зовсім буде звіт, ну і побачимо, що там відбудеться. Або знову після звіту почнеться падіння, або ж все ж таки, можливо, нарешті почнеться ріст. Ну і всі ми будемо, точніше я буду кусати лікті, тому що, знову ж таки, якщо взяти фінансові показники, квартальні доходи, квартальні звіти у них були по дохідності ще якось плюс-мінус, але чистий прибуток, бачимо, ось тільки у вересні показав плюс 60%. І якщо, знову ж таки, зараз за грудень вони покажуть такий самий прибуток, ну тобто досить гарний плюс, то акції мають полетіти, бо попередні три квартали були, бачите, по чистому прибутку, по net income мінус 30%, мінус 85%, мінус 70%. Ну а про компанію SMCI, знову ж таки, я писав в своєму телеграмі, в описі під відео посилання, переходьте, підписуйтесь, то що це досить ризикована компанія в даний момент, тому що у них завжди там були, ну не завжди, а останні півроку проблеми зі звітністю, вони не можуть подати нормально свої звіти, і їм дали ось термін до 25 Лютого. Ну, earnings date – це коли вони мають в загальному подавати звіти. От, але до цього числа вони мають подати свої всі залеглі ті звіти, які вони не подали, які просрочені, так сказати, що вони мали зробити це ще півроку назад. І до цього числа от у них є час, і якщо вони їх подадуть, ну то все класно, і ціна акції, я думаю, почне повертатися до ціни в 100 доларів, тому що фінансові показники у них попередні були досить класні. Ну, але знову ж таки, тут питання в тому, чи все є так, як вони подавали в звітностях, тому що у них був там скандал, і їхній аудитор від них пішов зі словами: "Я не буду нічого в цьому всьому участвувати, лохотрон" і так далі. І за цього ціна потім на акції пішла різко вниз. Бачимо, із 100 доларів, 114 доларів акція опустилася в ціні до 24, там навіть до 18 вона опускалася, і тоді її там купував собі, докуповував, знав, що ціна буде там відростати, ну як знав, надіявся, і мені вдалося угадати це. І я один раз на цьому заробив, там я вже не пам'ятаю, скільки там за тиждень чи за 2 тижні, щось там 30%. І другий раз потім знову ж таки заходив з той самою надією, про це писав в Телеграмі, що я бавлюся в трейдинг, що я бавлюся в казино, так сказати. Добирав там по 20, вона виросла там до 42, здається, чи до 38 я її потім продав, потім вона знову відкотилася. І вони сказали, що 11 числа у них там буде звіт, так сказати, прес-реліз і так далі. І вони провели його, сказали, що все класно, показали цифри знову таки класні. І бачимо, що до 10 числа акція знову різко виросла із 26 до 42. Я її продавав, здається, по 38. Потім <laughs> вони вийшли, розповіли про те, що не будуть там нічого розказувати про річний 10К звіт. От, і акція різко почала падати. Але потім вони через там півгодини сказали: "Ну ні, все окей, ми там до 25 чи до 21 числа взагалі подамо всі свої дані". Ну і після того бачимо, що із 38 доларів знову ж таки до 48 доларів виросла за щитані дні. Вписавши все це в свою таблицю, ось у мене там, наприклад, по Alibaba позиції, які я продавав, по її підрахункам, в мене вийшло, що вкладав я тоді 1800 доларів, це все, продав на там 2160 доларів, заробив на цьому 370 доларів, тобто приблизно 20,5%. Ну, але знову ж таки, це цей рік, але ще в мене були там в попередньому році. Я продавав там і Alibaba, і PayPal частину, і перекладав там або в Tesla, або в інші якісь компанії. Знову ж таки, про це я, здається, вже тоді писав в Телеграмі, може, ще й не писав. От, і там Alibaba продавалася, так сказати, в мінус. І якщо от все це порахувати, всі мої позиції в Alibaba, то в результаті виходить за всі ці роки тільки 8% плюсом, плюс ще там дивіденди вона якісь починала виплачувати.
От, ну, але <laughs> якщо взяти, як робить більшість блогерів, чомусь не знаю, навіщо вони так роблять, показують, що вони заробили ось тільки за оцей рік там продали, і ось здрасті, я заробив там 20% на всій позиції. Ну, але це вибір кожного. Табличка мені полуавтоматично порахувала, ось заробив, втратив, і можете бачити, що є, що було на плюс, що було на мінус. Ну, а тут я вже собі окремо порахував, і вийшло у мене 370 доларів, плюс там якихось дивідендів доларів 40 було виплачено, в сумі десь 400 доларів, мабуть, мені прийшло. Хоча, якщо подивитися по моїй табличці, яка мені полуавтоматично рахує дивіденди, точніше враховує податки, які потрібно буде заплатити з дивідендів, то бачимо, що тут я записував, що було 24 плюс 15 доларів, і далі ще вона мені виплачувала була ось тут ще 24 долара і попередні, то в сумі додатково ще десь 70 доларів дивідендами вони мені заплатили. Хоча, знову ж таки, не забуваємо, що Alibaba – це одна із тих компаній, яка виплачує всі дивіденди, не стягує у себе жодного там податку у джерела, і мені потрібно буде заплатити повністю всі 19% на дивіденди. Це податок у Польщі, в Україні там трішки по-іншому, табличка є інша. Кому, до речі, потрібна така табличка, можете написати мені в приватний телеграм. І за символічну суму грошей з вами нею поділюсь. Полуавтоматично рахує вам податки, точніше різницю, яку потрібно доплатити. Дивіденди ви самі вписуєте, щось вписуєте самі, щось вона рахує автоматично в комплекті разом з такою таблицею. Тут так само ви вписуєте частину самі, частину воно щось там підраховує, щоб вам було простіше жити і розуміти, і які цифри потім вписувати. Ну і якщо поговорити про те, що було недавно додано до мого портфеля, для тих, хто не є в Телеграмі, то в принципі можете бачити, що компанія нова в мене є Allstate, недавно була куплена. Ще я добирав собі там Bluebird, про це так само писав в Телеграмі, Corsair трішки, здається, купляв. Ця компанія входила до топ-10 акцій лютого, про яку я розповідав, і от я її собі купив. Знову ж таки, довго на ній застримуватись, думаю, не варто, тому що топ-10 акцій ось тут десь була. По дохідності бачимо, що по ревеню вони зростають, там 10, 11, 12% мають. По чистому прибутку так само от вони вийшли із мінуса в 2023 році до плюс 4,5 мільярда, а EPS зріс до 17 із мінус 1,2. Компанія відноситься до сектору фінансів, промисловість у них, страхування майна та нещасних випадків. В принципі, тут коротко собі можете почитати, що Allstate разом зі своїми дочірніми компаніями надає страхування майна та нещасних випадків, а також інші продукти страхування в Сполучених Штатах і Канаді і так далі. Про цю компанію я згадував ще 3 роки назад, коли я тільки починав інвестувати, знімати відео, і тоді от вона там щось коштувала 80 доларів. Я дивився на неї, думав, добре, дорого, треба, мабуть, почекати. <laughs> І від того часу вона, в принципі, росла, росла, росла. В 23-му вона впала до 106, і я на неї знову таки дивився і думав, може, вернеться до 80, я її куплю. Ага, вернулася до 180, точніше, навіть була ось тут 200 з чимось, ну, але потім вона відкотилась там трішечки до 180, і я її собі придбав. Я її собі купував, одна з причин — це дивідендна дохідність, у неї десь 2% плюс, досить відносно стабільна і спокійна компанія. Бачите, бета в неї всього 0,52. Бо якщо порівняти Super Micro Computers, то там 1,3, і компанія, яка може різко робити отакі штуки, там плюс 50, плюс 100%. От, але так як всі там чекають і говорять, розмовляють про те, що криза, зараз все відкотиться на 30-150%, знову ж таки жартую, 150%, але відсотків на 30 всі надіються, що воно відкотиться, подешевшає ринок. Ну, то ця одна із компаній, яка теоретично має не так сильно впасти. Сама компанія по факту не має дати якогось супервеликого росту в ціні, але має пахнути стабільністю. Хоча, якщо рахувати, наприклад, від серпня-вересня 2023 року, ну то бачимо, що виросла із там 100 доларів до 200. І за максимальний період часу, який тут показується, ну то бачимо, що вона там в 93-му була 14-15 доларів за акцію, а зараз в 25-му, то вона майже 200, там 180-190 доларів за акцію. Ну і ще одна компанія, яку вже сказав раніше, це докупив собі компанію Blue Bird. Бачимо останні 3 роки. Про неї так, здається, розповідав в топ-10, тому можете перейти собі переглянути. Останні 4 роки по дохідності вони мають плюси. Найцікавіше це net income. В 24-му вони почали виходити на добрі такі плюси. Відносяться до сектору Industrial, роблять тяжку техніку, так сказати, автобуси роблять великі. За останні 5 років зробили 80% плюсом, за максимальний період часу, який тут показується від 2014-го, то плюс 280%. Ну і бета у них уже тут набагато більша, <laughs> півтора, тому брав я її так само набагато менше, чим Allstate. Ну але знову ж таки, Allstate може плавно собі рости, ну або плавно падати, а Bluebird може різко вирости, ну або різко далі впасти. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.